Сьогодні ми оглянемо доволі цікаву партію, яка гралася два дні тому в контролі дві хвилини плюс одна секунда додавання за хід. Починається партія з дебюту сициліанський захист. Ми розвиваємо фігури. Мій суперник спробував напасти на мого слона, я спокійно відступив. Тут він допускає грубу помилку. Зівається пісака. Я цього не побачив. Внаслідок у нас стаються розміни. Мій слон доволі поганий, я хочу його відкрити. Тут він помиляється. І тут я вже віддав коня. В мене абсолютно програна позиція. Тут я б'ю його пісака, який він запропонував мені на розмін. Тут він допускає неточність, нападаючи на, по-перше, пісака еф два, а це загрожує тим, що вилка на короля і туру, і на мого слона, на який стоїть на еф чотири. На мою думку, найкращим ходом є слон зет три. Але комп'ютер пише, що найкращий хід це кінь е чотири. Я за ні один з тих двох ходів не зробив, захистив турою, зівнувся таким чином нам слона, але потім я згадав, що можна вбити цього коня, але я не відразу це помічаю. І лише після цього їхнього ходу, його ходу, я це помічаю. Я роблю шах, б'ю туру. І внаслідок він тут допускає грубу помилку. Він допускає вилку, внаслідок я відіграюся. Рівна позиція, тут він допускає грубу помилку. Він віддав мені коня, і я не бачу цього. Груба помилка. У нас рівна позиція, тут я роблю шах вскритий. І тут мені потрібно було захищати пісака. Але я роблю шах і потім допускаю грубу помилку. Я просто втрачаю слона на вилці. Так ви спитаєте, а в цьому різниця була, якби я зараз зіграв? Якби й тоді я зіграв цей хід. А саме давай подивимося. На цей хід я би робив би шах, і все, навіть я вигравав би фігуру. Але я, до... Але я цього не побачив, зіграв так, і вже мені нічого робити. Я роблю шах сальний. І тут мой, я розумію, що моя остання надія – це спроба поставити сальний мат. В нього дванадцять секунд залишається, нагадаю, це куля, в нього вісім секунд залишається. Я зв'язую слона його. Тут груба помилка, м-м, в мене вже мат в кілька ходів залишається. Мат в дев'ять ходів, він не бачить його, я нападаю на туру і в нього вичерпується час. Таким чином я виграв, здавалось би, в програній позиції. І внаслідок комп'ютер пише, що в нас рівна позиція, але оскільки в нього вийшов час, я переміг. З вами був EgorGromov Chess Ютубер. До побачення!